Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Новини в ефірі. Розповідаємо про найважливіше на 17-ту годину у студії Марина Кухар. У ці хвилини на фронті тривають 23 боєзіткнення. Такі оновлені дані Генштабу. Найбільше ворожих атак зараз відбивають оборонці Новопавлівського напрямку. Не вщухають бої на Покровському. 33 атаки росіян за день наші захисники вже зупинили. Активні бойові дії точаться зараз на більшості напрямків Донеччини та Курщини. Більше про ситуацію на фронті Анастасія Терещук.
Високоточним ударом український винищувач МіГ-29 знищує пункт управління операторів БПЛА противника, а друга керована авіабомба знищує ворожий склад боєприпасів та пального. Кадри результативної атаки показали наші повітряні сили. Це запорізький напрямок. Тут росіяни активізувалися в останні дні.
Продовжуються бої від Кам'янського до Малої Токмачки з активним використанням засобів дальнього ураження, ну, наприклад, кабів, дронів. Противник намагається виявляти та знищувати наші розрахунки БПАКів, логістичні маршрути та склади. Але серйозних змін у лінії бойового зіткнення наразі не зафіксовано.
Та найгарячішим за кількістю ворожих атак залишається Покровський напрямок. Бої точаться в районах 13 населених пунктів. Ворог прагне перейти трасу Покровськ-Костянтинівка, але наші оборонці не дають їм цього зробити. Зараз ця дорога не проїзна.
Безпосередньо на землі станом на зараз загрози для Костянтинівки немає, просто тому що росіяни не підійшли навіть і близько до міста. Вони хочуть поки що створити ці загрози у випадку прориву на якихось інших напрямках, як то прорив за Покровську трасу, Покровськ-Константинівка, як то прорив через місто Торецьк, як то прорив через місто Часів Яр, але станом на зараз безуспішно.
У спробах посунутися до Костянтинівки, яка стоїть на Краматорському напрямку, росіяни майже не штурмують, натомість посилили обстріли із артилерії.
Велика кількість артилерійських обстрілів на сьогоднішній день досягає 200 і більше. Щоденно саме на Краматорському напрямку ворог активно знищує будь-які укриття, будь-яку забудову, та яка лишилась на цьому напрямку.
Активізувався ворог на Торецькому напрямку. Найбільше штурмових дій проводить біля Яблунівки. На Харківщині росіяни намагаються захопити селище Дворічна, щоб облаштувати там опорний пункт. Та наші захисники утримують свої позиції. На Куп'янському напрямку окупанти сунуть поблизу Піщаного та Новоплатонівки під прикриттям авіації та артилерії.
Завдяки якісній системі вогню, завдяки в першу чергу героїчності нашої піхоти, наших піхотинців, наших штурмовиків, ворог успіху не має. Активність ворога залишається дуже високою. Щодня ми фіксуємо мінімум це від 10 до 20, 25, а іноді 30 спроб штурмових дій з боку ворога на нашій позиції.
Загалом росіяни активні майже по усій лінії фронту. Водночас виконання злочинних наказів їхнього командування коштує російській армії щоденними втратами в понад 1000 солдатів. Виживають ті, хто здається в полон.
Шантаром любиш книжки? Да.
Анастасія Терещук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В Україну повернули тіла ще 1200 загиблих. Це цивільні і військові. Репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі, повідомили у Координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими. Ідентифікацію та усі необхідні експертизи проведуть слідчі та експертні установи МВС. Європейський Союз продовжує тимчасовий захист для українців до березня 27-го року. Водночас готує умови для повернення наших співвітчизників на батьківщину. Наразі у Євросоюзі близько 5 мільйонів українців. Деталі засідання ЄС у Люксембурзі, де й приймали це рішення, у Анни Грішиної.
Ще на рік, до березня 2027-го, домовилися продовжити тимчасовий захист для українців у ЄС. Але з поправкою: якщо повномасштабна війна закінчиться раніше, то і рішення скасують. Це стосується саме осіб, які у державах-членах перебувають на соціальному забезпеченні. Для них у Єврокомісії почали розробляти дорожню карту для повернення на батьківщину, щоб ті допомагали відновлювати життя у післявоєнній Україні. Про це домовилися представники країн ЄС на засіданні у Люксембурзі. Ще важливо, українці матимуть рік на виїзд з Європи.
Ми продовжуємо сьогодні тимчасовий захист громадянам України, але ми також обговорюємо шляхи, дорожню карту, тому що українцям, звичайно, вкрай потрібне повернення їхніх людей для відновлення країни. І ми це обговорюємо і обговорювали з віце-прем'єр-міністром Чернишовим. Магнус Брунер, єврокомісар з питань міграції.
Зокрема, вже низка країн розробляють плани повернення українців додому. Швеція стимулює фінансово, зараз платить по 900 євро на людину і хоче збільшити грант для виїжджаючих до 32 тисяч. Бельгія віднедавна надає тимчасовий захист лише тим, хто зареєстрований на територіях, де ведуться активні бойові дії. А Німеччина саме збирається анонсувати свою програму комфортної репатріації. Найбільше українців знайшли прихисток від російської агресії у Польщі, Німеччині та Чехії. Зараз у ЄС офіційно нараховується понад 4 мільйони тимчасово переміщених осіб з України. Ті, хто за час перебування тут вивчив мову приймаючої держави, знайшов офіційну роботу та сплачує податки, і після закінчення терміну тимчасового захисту мають більше шансів залишитися у ЄС. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ізраїль завдає повторних авіаударів по Ірану, намагаючись зірвати або уповільнити можливі атаки Тегерану у відповідь. Вибухи лунають у районі ракетної бази у Тебрізі. По всьому світу Ізраїль закриває свої посольства і оголошує підвищений рівень тривоги на всіх кордонах. Ядерні об'єкти Ірану Тель-Авів атакував уночі. У відповідь Тегеран вийшов із ядерних перемовин зі США і обіцяє помститися. Чи переросте загострення на Близькому Сході у повноцінну війну? Олена Гончаренко розкаже.
Операція «Павутина» по-ізраїльськи. Агенти Мосаду встановлюють дрони у самому серці Ірану біля стратегічних об'єктів поблизу Тегерану. До країни їх доставили заздалегідь і активували під час авіаудару. БПЛА вразили ракетні комплекси, масованої атаки зазнали ключові ядерні об'єкти. Ліквідовані понад 20 високопосадовців, зокрема начальник штабу Збройних сил, командувач корпусу вартових Ісламської революції та вчені ядерники. Уражений найбільший реактор у Натанзі, у МАГАТЕ повідомляють, наразі там підвищення рівня радіації немає. Удар спрямували в саме серце ядерної програми Ірану, заявив прем'єр Ізраїлю Нетаньягу. Тегеран накопичив урану на понад 10 атомних бомб і планував виготовити 10 тисяч балістичних ракет за 3 роки. Тож атаку назвав превентивною.
Ми не дозволимо найнебезпечнішому режиму світу отримати найнебезпечнішу зброю у світі. А Іран планує передати цю зброю, ядерну зброю, своїм терористичним поплічникам, що зробить ядерний тероризм реальним. Як вчить нас Біблія, коли хтось приходить, щоб убити вас, вставайте та дійте першими.
Тегеран оголосив про багаторівневу помсту, випустив по Ізраїлю сотні шахедів, які збили ще на підльоті. Та заявив, що виходить з ядерних переговорів зі США. Зустріч планували провести у неділю в Омані, попри те, що попередні раунди не дали жодного прогресу. Водночас Дональд Трамп закликав Іран якнайшвидше укласти нову угоду щодо ядерної програми. Мовляв, Тегеран не скористався численними шансами укласти договір, а тепер зіткнеться з жорсткими наслідками.
Просто зробіть це, перш ніж буде запізно. Я попередив їх, що все буде набагато гірше, ніж вони знають, очікують або їм говорили, що Сполучені Штати виготовляють найкращу і найсмертоноснішу військову техніку в світі, і що Ізраїль має її чимало, і ще більше отримає, і вони вміють нею користуватись. Дональд Трамп, президент США.
Саме через прискорення Іраном розробки ядерної зброї Цахал і розпочав військову операцію. В очікуванні помсти за удари армія Ізраїлю оголосила про мобілізацію резервістів. В країні не працюють школи та підприємства, а ізраїльтяни масово розбирають з полиць магазинів консерви, хліб та товари першої необхідності, готуючись до затяжної війни. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І покарання за злочини проти України наздогнало іранського генерала. Під час атаки Ізраїль ліквідував керівника аерокосмічних сил Корпусу вартових Ісламської революції Аміра Алі Хаджізаде. Саме він відповідав за передачу Росії шахедів, якими вона атакує Україну, і за що перебував під західними санкціями. Окрім того, Хаджізаде керував операцією, коли іранська ППО збила український літак над Тегераном 5 років тому. Спочатку генерал переконував, що борт МАУ, який виконував рейс Тегеран-Київ, упав з технічних причин, але потім взяв на себе всю відповідальність за збиття. Нову підозру у державній зраді отримав чинний народний депутат. Згідно архівного відео, яке оприлюднило Державне бюро розслідувань, це позафракційний Євгеній Шевченко. Ще до повномасштабного вторгнення він їздив до самопроголошеного президента Білорусі і просував проросійські наративи. А після початку Великої війни Шевченко роздавав інтерв'ю ворожим ЗМІ і записував відео з російською пропагандою. Саме за це і отримав чергову підозру від ДБР. Нині депутат під вартою, йому загрожує довічне.
У виступах цього депутата містилися маніпуляції, спрямовані на підрив національної безпеки України, дезінформацію та розпалювання ворожнечі. Зокрема, експерти виявили навмисне викривлення фактів та просування закликів до зміни територіальної цілісності України.
Травматичний татуаж з облич постраждалих від війни видаляють київські фахівці. Роблять це у межах проєкту «Врятуй красу» повністю безоплатно. Порох і земля від вибуху снаряду часто в'їдаються у шкіру дуже глибоко, тому процедур треба багато. Історію Аліни з Херсона, красу якою рятують у Києві, Дар'я Цесарук розкаже.
Обличчя Аліни фотографують з усіх боків.
І ми порівнюємо результати для того, щоб точно розуміти, що наш спосіб видалення працює.
Біля носа і над губою сліди від пороху вже ледь помітні, але на щоці вони ще є, тому саме із цими зонами працюватимуть сьогодні.
Ми наносимо кремову анестезічку для того, щоб облегчити больові процеси, тому що це неприємна процес.
Знеболювальне діє швидко, вже за кілька хвилин свою ліву сторону Аліна зовсім не відчуває, але все ще трохи переживає. Павло працює одразу із двома апаратами. Перший шкіру охолоджує, а ось цей травматичний татуаж видаляє.
Ми нагріваємо це технічно, нагріваємо в шкірі, не пошкоджуючи шкіру, і воно розрушається.
І після розрушення 2 місяці воно виводиться імунною системою в кров та лімфу.
Триває видалення недовго, всього зо 5 хвилин. Воно безболісне. Результат швидким не буде. Оцінити, як минула теперішня процедура, фахівці зможуть лише за 2 місяці.
Ми називаємо це травматичне татуювання. Це коли в результаті вибуху попадає в шкіру так звана жонка, тобто якась вибухова суміш або залишки, які що були всередині. Ми видалили цей пігмент, можна побачити на фото, десь відсотків на 80. Це гарний результат.
І самій Аліні він вже подобається, бо доти ці сліди вона маскувала косметикою. Нині може спокійно ходити і без неї.
Я прям можу дивитися на себе в зеркало, бо до цього мені начебто і все рівно було, а начебто і боліло щось, що зі мною таке сталося, хтось може там красиво там якось накраситися. Я просила своїх подруг, вони там могли мене підкрасити.
Аліна з Херсона. Торік у лютому вона із другом гуляла на дитячому майданчику. Вони не чули тривоги, а лише різкий свист. Буквально в кількох метрах від них розірвався снаряд.
Я обернулася цим боком подивитися, чи біжить мій друг. Потім я бачу вспишку і далі я не пам'ятаю, як я впала, і потім я пам'ятаю, як я нічого не чула. Мені дуже пощастило, дуже рядом була медсестра, котра знала, що робити при таких ситуаціях.
Найбільше тоді постраждало саме її обличчя.
Він дуже сильно в око бросався. Потім, коли мені зробили перші, навіть після першого етапу цього відновлення, було помічено, що татуяж він почав спадати.
Бо ця процедура для неї вже четверта і точно не остання. Треба іще щонайменше 5, адже випадок Аліни достатньо складний. Але тутешні фахівці готові продовжувати і роблять це безоплатно.
До нашого фонду «Врятуй красу» все частіше звертаються люди з проблемою травматичного татуажу, як військові, так і цивільні. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою або маєте інші поранення обличчя внаслідок війни, будь ласка, заповнюйте анкету для звернення.
Їхнім пацієнтом може стати кожен, хто так само постраждав від війни. Варто лише зайти на ось цей сайт і зателефонувати за вказаними номерами чи подати анкету. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В Одесі презентували перший потяг галерею. Тут розмістили роботи американського мецената Говарда Баффета, який є найбільшим приватним донором України. Облаштували виставку у трьох вагонах Укрзалізниці, аби світлини могли подорожувати країною.
На цих кадрах наслідки війни, зафільмовані під час подорожей Баффета від початку повномасштабного вторгнення. В Україну меценат приїздив 25 разів. В Одесі потяг «Галерея» пробуде до 17 червня, а після чого попрямує вокзалами України від прифронтових регіонів до Карпат. Головна ідея мистецького поїзда – розповісти історію українського народу.
Зробити поїзд, мистецький поїзд, який зможе подорожувати всією країною, доїжджати до маленьких громад, де навряд чи сьогодні працюють галереї, музеї, і привозити трошки мистецтва, трошки фотографії, різних емоцій до тих маленьких громад. Тому що залізниця – це про те, щоб вся країна мала доступ до унікальних подій, унікальних заходів.
Одна з путінських стратегій – зруйнувати українську волю. Вони руйнували музеї, школи, шпиталі, бібліотеки, церкви. Багато громад вже нічого цього не мають. Тож наша ідея – привести мистецтво в ці маленькі громади. Найважче для мене було не скільки бути біля фронту під час обстрілів, скільки робити фото під час поховальних процесів.